Так, трохи заляв. Ну, заляв, вже, напевно, мішалок з 10. Ось так в мене воно виходить. Зараз ще мішалки 3-4 і вже буду на сьогодні закінчувати роботу. Використав вже 4 25-кілограмових мішка цементу. 100 кг, тобто пішло. Ну, коротше, так виглядає. Напевно, в понеділок буду продовжувати, якщо буде погода. Ось сьогодні неділя наступного дня. Ось як змарнилась погода. 6, якогось там 7 квітня. Не 6. Вчора встиг залити один ярус. Пластифікатора не давав, не розраховував, що ж настільки буде погана погода. О. І дощ. Ну, сніг. Зараз, точніше, зараз зі стріхи капає. Це не дощ. Трішки таке. І не накрив. І коротше, трохи херня виходить. Ну, але вже маємо, що маємо. Оце такий кусок з тих вчора дозалити. О, воно, бо вже старався хоч залити хоча б один ярус, щоб воно мені не так роз'їжджалося. О, бо я і так вчора ще додавав усилення. О, і ще вроді кажу, фігня залишилась. І отаке. Дожили ми до понеділка, 7 квітня. На дворі сонечко світить. Ну, температура так собі. Ну, зараз яка там година? Майже 6 година. Зараз на термометрі градусів 6. Ну так прохолодно. Коротше, показую. Тобто ось рукою шурував, де більш вода стояла. Там трішки ось. Звісно, відслоїлося, але далі більш-менш то живлення пройшло, більш-менш нормально. Тобто, о, я думаю, що все буде добре. Ну, звичайно, надійності і твердості цей косяк йому не прибавить. Ну, але вже маємо, що маємо. Роблю не комусь за гроші, роблю сам собі. Вже наготовив пластифікатора. Зараз буду давати на відро води 20 мл.
Точніше 20 грам. Ну, коротше, думаю, два корки на відро, 2-3 корки і буде нормально. Фу, поки понавозив щебень і пісок, он, де він в мене висипаний. Це вже і нагрівся. Зараз ще трішки планую заляти. Можливо, вдасться заляти другу сходину за сьогодні. Можливо, і ні. Ну то вже як Бог дасть. О, я кажу, вже буду з пластифікатором. Ну і на ніч все ж таки накрию клейонкою. Ну тоді реально не розраховував, що буде така несприятлива погода. Так, продовжуємо. Ось що в мене виходить. Так, на годиннику пройшла година часу. Ось ярус. Ну, пів яруса вже залито. Ну, не знаю, мішалок вже 6, певно, дав. От низ трішки підтікає, але це не страшно, підберу, тому що тут також зазор трішки є. Десь, можливо, трішки опалубку нерівно виставив. О, плюс ще трішки ось поусилював, тому що почало розпирати. О, і потім також тут так само зроблю. О, у цей момент я трішки не врахував. О. Якщо комусь цікаво, ну, щебінь в мене такий майже відсів. Ну, тут трішки забруднений, бо і знизу також підбираю, але ось порівняно з моїми пальцями, тут щебінь майже відсів. І взагалі десь як він зачерпав, то з відсівом набирав. Тобто я даю ось 12 таких лопат піску, 4 цементу. Цемент в мене франківський, 500. О, це виходить 1 до 3. І такі 12 лопат щебеню на одне відро води. Ось же залив відро води. Ну, як кажу, на відро води даю 3 корки цього пластифікатора. О, все замішую в таких пропорціях я заливаю. Так, продовжуємо далі. Ще можливо трішки зробимо. О, ну, верхню площадку мало ймовірно, що я сьогодні залю, бо вже і цемент закінчується. Але це хотілося б вже доробити. Вже вечоріє. Яка то там година? Ось, 8:30. Але йдемо до квітки. Привіз тільки що від мами, позичив. Ще два мішечки цементу мені не вистачає. Ну, мені там, в принципі, я думаю, одного вистачить, але Вже хочу доробити. Швиденько зганяв, привіз. Зараз буду доробляти. О, ну, допідсилював трішки досками. Ще. Ну, коротше, ліпив з гамна і палок. До речі, щебень у мене пішло близько 3 тонн, ну десь 2,5 точно. О, от, купляв 8 тонн, то так суттєво зменшилось. Так. Коротше, дозаливаємо. Дасть Бог. Так, залив нарешті сходи. Ось на годиннику 20:59. Ще той самий понеділок. Ну там я не старався зробити прямо ідеально рівно, то й воно не вийшло. Але буду старатися плиткою вивести. Це під плиткою я все одно планую. Зараз мию весь інструмент. Фу, накриваю плівкою і йду спати, бо в 6 ранку їхати на роботу, я певно фіг встану. Так, пішли далі. Ось у нас зараз ранок середи, 9 квітня. На термометрі. Ні, це не то. На термометрі тільки що дивився. Показує 5 градусів морозу. Ось. Ось у нас погода яка. Ну, машина гріється, на роботу маю їхати. О, така неочікувана весна, я ж такої не пам'ятаю в нашому регіоні. Ну, отак, не зовсім повністю накрита. О, але трішки воно ще трішки накрите, трішки пластифікатора, трішки воно ще в обрештовці, трішки тепла виділяється з хати. Ну і щось, будемо бачити, що з цього буде. Так, поїхали далі.